Ти мій Господь, якому все під силу. Сказав ти слово, і стали небеса. Сказав ти слово, і з'явилось світло. І твоїм словом створена земля. Коли мені здається, що самотня, залишена найближчими людьми, я згадую страшну гору Голгофу, як був у Гефсиманії, один. І розумію, що ти завжди поруч, так близько-близько, ти біля душі. Завжди і всюди, Бог мій, ти зі мною. Дай сил не впасти духом в боротьбі. Бо бачиш ти, як я занепадаю, як смуток в серце рветься кожну мить. Та я тебе, Господь, не забуваю. Ти сил даєш здолать все й пережить. Я вірю, Боже, і я твердо знаю, що Ти мене в цім світі проведеш. І тим, що Ти для мене допускаєш, уроки віри так Ти подаєш. Я не завжди покірна Твоїй волі. Я нарікаю, часом злюся я, та все ж завжди щаслива я з Тобою, бо лиш в Тобі опора є моя. Веди мене дорогами, шляхами, які до Тебе вічність приведуть. Дай виконать Твої про мене плани, щоб я могла блаженства досягнуть. Святий Господь, премудрий та великий, мій неосяжний, милуючий Бог, Ти джерело надії, віри й сили. Прошу Тебе, Ти мимо не проходь. Ти доторкнися до душі моєї, Ти доторкнись до вбогих моїх вуст і допоможи будь завжди, лиш Твоєю, мій найдорожчий, люблячий Ісус. Нехай Тобі за все буде подяка в часи печалі і в часи тривог, великий Цар, Творець землі і неба, мій всемогутній і всесильний Бог. Амінь.